Перед тим, як переглянути цей випуск, рекомендую взяти щось смачненьке з собою, сістися зручно і розпочати перегляд цього відео. Поїхали! Всім привіт, друзі! З вами Проект триста. І сьогодні ми знімаємо вдома. Нещодавно я викидав в інстаграмі опитування, що ви замовляєте на доставці до себе додому. І багато хто з вас проголосував за такі речі. Це суші, це піца, а також, увага, це фастфуд McDonald's та K F C. І сьогодні перевірю, що смачніше. А також перевіримо по вазі. Тому сьогодні в мене дуже важливий помічник – кухонні е, ваги, які допоможуть нам дізнатися, чи збігається вага по факту з вагою, яку вказують в меню. Тож, поїхали! Нагадую про те, що в проєкті триста ми купуємо на триста гривень їжу і дізнаємось, чи смачна вона, чи ні, а також чи вдасться мені наїстись на дану суму. Сьогодні куштуємо сети від таких фірм, як OSAMA Sushi, а також Sushi Story. OSAMA Sushi у нас вийшло разом з доставкою. Доставка, до речі, була безкоштовна. Вийшло п'ятсот шістдесят п'ять гривень. Sushi Store вийшло. Загальна сума п'ятсот шістдесят чотири. Увага! Тут враховується доставка, а також найцікавіше, друзі, пакування. Пакування п'ятнадцять гривень, доставка п'ятдесят. Загальна сума п'ятсот шістдесят чотири. Давайте перевіримо по вазі в першу чергу, а також скуштуємо і е, трошки розповім, як по смаку. Тож, поїхали. Друзі, перший сет коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Вага його повинна бути дев'ятсот п'ятдесят п'ять грам. Також е, я дуже часто роблю, кажу, що на чотирьох персон або на трьох, щоб давали побільше соєвих, побільше імбирю і побільше васабі. Цього разу, значить, дивіться, три прибори є, три соєвих є. Імбір! Імбір на трьох людей. Мені здається, це просто тупо на одного. Ну, я стільки сам з'їдаю. Дуже люблю імбір. Говорять про те, що він дуже корисний для чоловіків. Так що е, можете не їсти роли, а просто їсти імбір. Ну що ж, поїхали. дев'ятсот п'ятдесят п'ять грам. Виглядають ці роли отак от. дев'ятсот п'ятдесят п'ять грам. Чесно кажучи, відразу можу сказати, що тут, мабуть, дуже багато рису, але ми зараз переконаємося. Тому що саме зараз нам допоможуть наші ваги.
Щоб все було по-чесному. Отже, має бути на вагах дев'ятсот п'ятдесят п'ять грамів. А вони вже злипші. Прилипли. Дуже злипаються, бачите? Не розділені навіть. Ну, не розрізані до кінця. Такі от шматочки. Дуже мало риби. Прям дуже. Не знаю. Тупо. Знаєте, різали, різали і не дорізали їх до кінця. Ви погляньте. Зараз ви, можливо, переглядаєте це відео і скажете, вандал якийсь. Але показую так, як є. І так, друзі, повинно бути дев'ятсот дев'яносто п'ять грам. Так написано в їх меню. А по факту дев'ятсот шістдесят шість. Е, виходить, двадцять дев'ять грамів не вистачає, не смертельно. Не смертельно. Е, тепер залишається дізнатися, як вони по смаку. Розпочнемо, мабуть, з лосося. Так, бачу огірок, бачу е, сир. Ще скаже хтось, не так я їм. Мені так більше до вподоби. Не повністю макаю його, зовсім трішки. І будемо куштувати. Це копчений лосось, але по смаку я його взагалі не відчуваю. Запах є, але смак, на смак нема ніякого. Цікаво. Добре. Рухаємось далі. Наступний рол. А, сир і тунець. До речі, з тунцем набагато смачніше, ніж з лососем. З тунцем мені більше сподобався, ніж з лососем, хоча, знову ж таки, є питання до самого сиру. Сир взагалі, типу, не відчувається ніяк на смак. Зараз я спробую навіть скуштувати його десь окремо. Давайте тут скуштую. Окремо. І от сам сир. Можливо, це сир Філадельфія, але він найдешевший і взагалі не, не дуже смачний. Наступний, друзі, рол, який ми скуштуємо, це рол з вугрем.
М-м, так, друзі, давайте розбиратись. Рол з вугрем. Значить, вугорь. Непоганий. Ну, далі зрозуміло рис. І що тут всередині? А всередині, друзі, іде огірочок. І твердий сир. Твердий, твердий сир, правда. Такого я не коштував. І, чесно сказати, не дуже вам рекомендую це коштувати. Не дуже смачно, правда? І так, друзі, фінальний рол, який будемо коштувати, який входить до сета, це гарячий рол. Повинен був бути. Але так як я багато розмовляв з Косіком, Косік, привіт, він вже холодний. Зверху ми бачимо, що є сир, який був поплавлений. Внизу, а внизу, друзі, знову ж таки, огірок і твердий сир. Взагалі не смачно. Ну що ж, друзі, давайте підведемо підсумок. На рахунок ваги. В принципі, можна миритися з тим, там не вистачало двадцяти дев'яти грам. Це можна змиритися. На рахунок смаку. Смак абсолютно не сподобався. Єдиний рол, який мені сподобався, це рол з тунцем. Це оцей от рол. Сир м- іде і тунець. Це єдиний рол, мабуть, який сподобався. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Також плюс п'ятнадцять гривень за упаковку. І що ще цікаво, п'ятдесят гривень за доставку. Чи рекомендую я цей рол? Однозначно ні. Чи рекомендую я цю компанію? Однозначно ні. Тому я не рекомендую Sushi Story, щоб ви купували і куштували. Вам не сподобається взагалі. І що ж, друзі, наступне, що ми коштуємо, це сет від Осамі. Ціна коштує, значить, п'ятсот шістдесят п'ять гривень. І це безкоштовна доставка. Е, вага його тисяча дев'яносто грамів. Ну, майже тисяча сто. Так відчувається, що тут є явно кілограм. Але в нас для цього є наші дорогі ваги, на яких ми все зважимо і дізнаємося, чи дійсно це так. Ну що ж, друзі, настає час дізнатися, яка вага. А, на сайті написано, що має бути а, кіло дев'яносто п'ять або тисяча дев'яносто п'ять грамів. Зараз перевіримо. А в нас ваги ж <laughs> зламалися. Ну, по-перше, відразу, що кидай, кидається в очі, це розміри.
Дуже великий розмір. Боже, погляньте. Мені подобається, коли останні роблять. Погляньте, просто динозавр якийсь. А, вага на сайті тисяча дев'яносто п'ять грамів. Вага по факту тисяча сто сорок. Тут таки непогано доважили. Але ми самі ж розуміємо, друзі, все, що тут е, вага виграється за рахунок не начинки, не риби, а за рахунок рису. Роли самі по собі, вони, ну, великі, давайте чесно. Не маленькі шматочки, дійсно великі. Зрозуміло, чим більше шматок, тим більше буде використовуватися рису. Але що відразу е, хотілося б сказати порівняно з минулими сушами. Той сет, коли я відкривав, був дуже різкий запах. М-м, сама риба була дуже пересолена. Тут, коли відкривався цей сет, ну, він такий був дуже приємний запах, який прям, м-м, знаєте, наче кличе до, до себе, типу, скуштуй мене, скуштуй мене. А я ж людина, ну, проста. Скуштувати, то беремо і куштуємо. Розпочинаємо ми з рола, з креветкою, звичайно, з сиром, а також, хм, мабуть, огірочок. Дуже сильно відрізняється смак. Правда, прям дуже сильно. А рухаємось далі. Рол, який був в попередньому сеті і є тут. Це рол з вугрем. Тут вугор набагато, набагато смачніше виглядає, ніж там. Знову таки сир, огірок і авокадо. Хочу сказати відразу, це не проплачена реклама. Це все купував за свої кошти. Але по смаку це прям дуже велика різниця. Це я не можу передати. Ці роли хочеться їсти. Вони смачні. В них смачний рис. В них не сольона сама риба, не пересолена. І смачний рис. Прям клас. Слухайте. Зараз спробуємо слабо соленим. Ай, відпав. Це означає, хто розбирається, хто там шеф, <laughs> сушеф, той знає, що рис не повинен так відпадати. А з чим це пов'язано і як правильно це зготувати, можете знайти не в мене на каналі.
Це був з копченим лососем. Ну, тут відчувається смак просто, розумієте? Крем-сир, він м'якенький. Він має смак. Не так, як в попередньому. Слухайте, ну це взагалі клас. Давайте скуштуємо цей от найбільший. Там, де найбільше сиру, ой, рису. І так, е- що тут де всередині? Червона рибка, огірок, сир зверху. І полито, я так розумію, що це унагі. При цим я вихваляв, знаєте, оцей саме рол несмачний. Дуже багато рису. Прям дуже багато. За тією кількістю рису не відчувається смак самої начинки. Тут також з якою рибкою? Але не з червоною. Тунець. Угу. Тунець. Коштуємо. Та сама проблема. Дуже багато рису. Рис перебиває весь смак. По вазі вони навіть більше важать, чим написано, тобто написано тисяча дев'яносто п'ять, важать по факту тисяча сорок, тисяча сто сорок, але виграють за рахунок рису. І це також не дуже класно, але ну, набагато смачніше, ніж попередній. Є з чим порівняти. Ну що ж, друзі, давайте поговоримо. OSAMA Sushi по смаку смачно, але не всі роли. А, тому що в деяких ролах вони йдуть занадто багато ложать рису. І весь рис, ти по факту їси рис з рисом. І, можливо, там зовсім трошки є рибки або огірка. Не відчувається це взагалі. Деякі роли були смачні. Якщо порівнювати з попередніми, то це взагалі небо і земля. А, я запитував, де ви замовляєте роли, багато хто писав про Осамі, а, дехто писав їж рибу і худій, обов'язково їх перевіримо. А, а так взагалі сказати так, що якщо замовити, а особливо як хтось написав після того, що якщо це буде після якогось святкування на ранок, то роли заходять, дай Боже. Погоджуюсь, але не всі роли. OSAMA Sushi ставимо плюс за вагу, ставимо за смак такий плюс-мінус, за інгредієнти. Інгредієнти, чесно скажу, виглядають непогано. На смак також непогано. Порівняно з попередніми, це ну, дійсно дуже відрізняється. Навіть от тут, дивіться, погляньте.
Ну, є ж риба, відчувається. Там не було взагалі. Але, в принципі, OSAMA Sushi, дякуємо, і можна спробувати. Вам обов'язково скуштуйте. Е, не рекомендую прям, прям дуже сильно, але скуштувати можна. Дякую, рухаємось далі. А наступне у нас фастфуди. Ну що ж, друзі, а ми рухаємося далі, і ви вже бачите перед собою ту річ, за яку всі писали, що обов'язково замовляють. Це McDonald's та K F C. До сих пір б'ються за те, що смачніше – McDonald's чи все-таки, можливо, K F C. Отже, зараз будемо куштувати, будемо важити і будемо говорити, як по смаку. Е, обрав я меню в K F C за двісті, за двісті дев'ять гривень, якщо не помиляюся. І в McDonald's обрав за сто дев'яносто вісім гривень. Тут іде Пепсі без цукру. Тут іде Фанта без льоду. І спершу, що ми розпочнемо, це зважимо картопельку, яка йде в меню. Тож, поїхали. Отже, картопля з K F C важить сто тридцять грамів. K F C сто тридцять грамів. Картопля з McDonald's, картопля фрі, важить сто п'ятдесят. Тобто на двадцять грам більше виходить картоплі в McDonald's. Отримує за це бал. <laughs> Ну що ж, друзі, будемо зараз куштувати. Отже, по смакам картопля в K F C вона більша. Тут більш, більш тонша. Але в McDonald's для мене смачніше. Тому один бал я віддаю McDonald's. І того McDonald's два бали. K F C поки що нуль. Рухаємось далі. Переходимо до бургера. Е, важимо і будемо куштувати. двісті грам. Рівно двісті грам. Непогано. Біг Мак від McDonald's. Його вага двісті шістнадцять. Блін, знову на шістнадцять грамів більше McDonald's. Прикольно. Прикольно.
Так, друзі, по напоям. Значить, K F C. Це Pepsi без цукру. Саме звичайна Pepsi без цукру, яку ви знаєте. Абсолютно. А в McDonald's. А в McDonald's я обрав фанту. Але розкажу так, що я завжди беру без льоду. Не знаю, як вони так роблять. <laughs> Але на розлив кола або фанта завжди смачніше, ніж в пляшках. Тому знову отримає бал McDonald's. І тому вже три нуль на користь McDonald's. І так, друзі, розрізав бургер від K F C і розрізав бургер від McDonald's. Як вони виглядають, ви можете прямо зараз побачити. І саме зараз розпочинаємо найцікавіше. Це дегустацію. Розпочинаємо з K F C. Значить, що тут іде? Соляний огірочок, який намагається втекти від мене. М, до речі, в K F C огірочки більш товстіші, ніж в McDonald's. Сир, соус, трошки зелені. Ну що ж, коштуємо. Знаєш, що можу сказати? Куриця в паніровці, вона для мене пересушена. Навіть те, що є соус, соляний огірок, який повинні надавати трошки м- сочності, вони не справляються. Переходимо до McDonald's. Біг Мак. До речі, дехто Біг Мак їсть отак. По частинам. Спочатку одну частинку, потім другу. Дехто по класиці. Все разом. І на рахунок три. Отже, один, два, три, поїхали.
Ну, дивіться, в McDonald's смачніша булочка. Це правда. Котлета також суха, але за, за рахунок багато соусу, багато сиру. Там зелені, бачите, солоні огірочки також є. Ні, тут немає, до речі, огірочка. Цибуля, соус. Вона не виявляється такою сухою, наприклад, як е, куриця. М-м- По смаку я б не виділив би так, що в McDonald's прям це біг, е, бігмак прям розрив. Мабуть, рахунок один один по бургерам. Бо там суховато і тут суховато. Отже, друзі, на рахунок бургерів. Я один бал віддаю все-таки McDonald's. За те, що тут більш підібраний правильно соус. За те, що тут дві котлетки. А, K F C непогано, але куриця суховата. І її дійсно не спасає навіть соляний огірочок і соус, який підібраний тут. А, знову ж таки, булочка смачніша все-таки в McDonald's, ніж K F C. Тому в мене однозначно, однозначно перемагає McDonald's. А ви можете написати в коментарях, що вам більше до вподоби. McDonald's чи, можливо, все-таки K F C. Ну а поки що смачного. І на завершення ми залишили ту річ, без якої не обходиться ні одна вечірка, а також не обходиться ні один ранок після вечірки. Це піца. І сьогодні ми будемо коштувати піцу, яка всім відома, це Domino's. І піцерію, яка знаходиться поруч біля будинку, це сімнадцять нуль вісім. До речі, у них також є заклади, де ви можете замовити доставку. Інформація прозвучала на правах реклами. І саме зараз ми дізнаємось, яка ж вага. Перша піца це сімнадцять нуль вісім. Виглядає от таким от чином. Отже, має бути чотириста сімдесят п'ять грамів. А по факту триста вісімдесят. сто грамів немає десь. Нічого собі, сто грамів немає. Оце так поворот. Перейдемо до Domino's. Найцікавіше те, що е, Domino's я не знайшов, яка має бути вага. Е, це піца написано велика. Виглядає вона таким от чином. Мюнхенська люкс. Зараз небезпечний номер. Один, два, три. Фу. вісімсот грамів. вісімсот грамів від Domino's Pizza.
Але я, на жаль, не можу сказати, чи обважили вони чи ні, тому що ну, я не знайшов, скільки має бути вага. Е, виходить так, що по об'єму перемагає Domino's. Ціна даної піци вийшла двісті шістдесят дев'ять гривень. Ціна цієї піци вийшла сто сімдесят дев'ять гривень. Але вказано чотириста сімдесят сім грамів, але по факту триста вісімдесят. Тому бал отримує Domino's Pizza. У-ху! Є! Переходимо, друзі, до найцікавішого. А найцікавіше це що? Правильно, дегустація. Багато хто куштував, мабуть, цю піцу. Тут є гірчиця, є ковбаска, є сосиски. Потім що йде? Помідорчик.
Бекон, мабуть. Це смачно.
Але для мене це дуже гостро. Переходимо до піци сімнадцять нуль вісім. Не дуже важко її відривати, не дорізано до кінця. А, мене дуже здивувала ця піца, тому що в неї входить така річ, яка називається цукіні. Ну, по-перше, цукіні мені не дуже до вподоби. Зелена цибуля. Куриця, яка дуже суха, до речі. І сливовий соус. Сливочний. Ні, як воно? Вершковий соус. По начинці однозначно не, ну, однозначно мінус. Єдине, що мені тут дуже до вподоби, це саме тісто. От тісто прям, прям дуже класно. Буду з піци їсти тісто. Друзі, на рахунок піци. Розпочнемо з самого початку. Domino's – це швидка доставка, доставка прямо під двері. Начинка дуже смачна. А, не знаю, тут прям вистачає всього. На жаль, я не бачу вагу, яку вони вказують, але от піца велика, вісімсот грамів. Клас, супер, неможливо навіть доїсти. Ну, звичайно, якщо ви дуже холодні, то зможете доїсти. А, все продумано. Ми розуміємо про те, що це, ну, велика компанія, де в них вже все настільки відточено, що по-іншому і бути не може. Тому Domino's отримає тут прям великі-великі бали і отримає лайк. сімнадцять нуль вісім.
Єдине, що сподобалося сімнадцять нуль вісім, це тісто піци. І все. Доставка не сподобалась, тому що в них немає доставки, привозять таксисти. Таксисти говорять, іди забирай там, де вони стоять. Ну, абсолютно незручно. На рахунок ваги чотириста сімдесят п'ять грам вказано на сайті, а по факту, ну, на сто грамів менше. Це також дуже і дуже незручно. Єдиний плюс – це лише тісто. Тому на рахунок піци перемагає піца Domino's! Уху! Клас! Уху! Domino's отримає лайк. Лайк прямо на сердечко. сімнадцять нуль вісім, на жаль, нічого не отримає. Тому рекомендувати сімнадцять нуль вісім я не можу. Domino's рекомендую. Дуже дякую, друзі, за те, що додивилися це відео до кінця. Напишіть, будь ласка, як вам такий формат, чи до вподоби, чи ні. Також напишіть те, що вам більше до вподоби. Піца, фастфуд, чи все-таки, можливо, роли. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте вподобання. Буду вам дуже і дуже вдячний. Всім дякую, па-па.